Про нову державну послугу «Скринінг здоров'я», яка вступить у дію з першого січня дві тисячі двадцять шостого року і розрахована на осіб віком сорок плюс, на апаратній нараді розповів начальник управління Центру надання адміністративних послуг Андрій Нерода.
Можна буде отримати дану послугу або через застосунок «Дія», або безпосередньо звернувшись до Центру надання адміністративних послуг.
Минулого тижня Шосткинський ЦНАП надав громадянам шістсот чотири послуги.
Стосовно відсрочки звернулося п'ятнадцять осіб, двісті шістнадцять отримали е, довідки та витяги з реєстру територіальної громади, двадцять осіб отримали довідки з Державного земельного кадастру, шість осіб звернулося щодо пошкодженого майна, сто п'ятдесят шість осіб було знято з реєстрації місця проживання та сорок сім зареєстровано за місцем проживання.
Очільник громади Микола Нога звернувся до керівників структурних підрозділів про надання всебічної підтримки ветеранам російсько-української війни та демобілізованих військових.
Надайте необхідну допомогу, підтримайте словами. Впереді новорічні дні, і тому ми не повинні їх забувати, ми повинні дякувати всім, хто захищає Україну.